Привіт, Тимофію! Вікуся мотивує тебе на 1003 години в доті. Отже, я підтримую її мотивацію. Все в тебе вийде чудово. Ти кращий. А ще я хочу побажати вам, щоб у вас була міцна і прекрасна дружба, щоб ви завжди підтримували один одного і щоб усмішка не щезала з лиця. Адже приходить літочко, прекрасне і тепленьке, чарує всіх воно віднині. Так усміхайся, Тимофію, усміхайся. Радій життю, життя прекрасне тим, що молоде, і повне чарів, і наливають співом солов'ї ті чарівні ночі, чарівні українські днини. Отже, бажаю тобі щастя, любові, кохання і всіх благ. Не щезай, усмішка із лиця, чаруй, о літочко, коханням. Вже час, вже час, вже час для зустрічей, для чарів зустрічання, окрий життя і дай любові, розуму, кохання, життя, життя, даруй щасливого чекання.